Доброго дня глядачам. Хочу показати, як ми оплачуємо комуналку. Ми пані даємо гроші, пані приносить нам ось такі папірці, котрі ми повинні оплатити. І у нас того місяця вийшло 488 злотих за комуналку. То в комуналку у нас входить вивоз сміття за дві особи, то 68 злотих, то по 34 з особи. 140 злотих виходить у нас за воду, по 70 з особи, там вода, каналізація входить, і газу 100 з опаленням. Опалення у нас якби цілодобово включене, і плюс готуємо теж на газі, то вийшло у нас 280 злотих. То ж не так дуже багато при їхніх тут зарплатах, як ми тут заробляємо, то ще можна миритись тут. А світло приходить окремо, бо ми маємо свій щотчик, бо газ то пані там має ще один щотчик, котрий нам відлічує газ, якби. Тому приносить такі папірець. А світло приходить раз на 2 місяці нам. То в середньому від 190 до 220 злотих нам виходить за 2 місяці за світло. Наразі світло ще не списували, десь будуть, певно, в грудню списували. Ось така комунальна платіжка нам приходить. Дякую за перегляд. Просьба поставити лайк і підписатись на мій канал.